З практикою людського життя доходиш мимоволі до висновку, що догоджати людині – це невдячна справа. Рано чи пізно оця догода завершиться. Я не буду розвивати цю тему, я думаю, що ви знаєте, про що мова, і кожен на своєму земному шляху стикався з тим рано чи пізно, що людина людину залишає. Тільки Бог не залишить людину ніколи, бо заради неї Він і прийшов у цей світ. Він заради цього, заради свого творіння бере на себе нашу тлінну і немічну плоть, страждає за нас на хресті і викуплює нас з влади гріха і смерті, і дарує нам вічне життя. Про це вічне життя дуже дбали святі преподобні. Чому ми називаємо їх преподобними? Тобто вони дуже подібні, дуже схожі, дуже подібні до Бога. І знаєте, коли Господь кличе нас до святості, то це не якась абстракція. Господь звертається до всіх. Він навіть в сьогоднішній історії про ті таланти каже: хто має вуха слухати, нехай слухає. Ви скажете, всі ми маємо вуха. Так, всі ми маємо вуха, але, на жаль, не кожен чує. Не кожен чує той заклик, а якщо навіть і чує, не пускає його в серце або не відгукується на нього. Наша мета і наша складність християн у тому, щоб ми відгукнулися на цей заклик. І не думайте собі, дорогі во Христі брати і сестри, що спасіння може осягнути тільки монах, тільки той, який залишив все і в монастирі спасається. Ні. Ми знаємо святих багато, які і в мирському житті догодили Богові. Але якщо би наше життя дійсно було таким правдивим, щоб у нас не було лукавства, щоб наша совість нас ні в чому не викривала.